Знаєте, натяк на те, що у Росії все погано, дуже сильно очевидний і завдяки тим крикам, які лунають від тих, хто обслуговує інформаційні інтереси Росії. Суть ситуації, в якій ми опинилися, така. Нам Росія оголосила ультиматум: або капітулюйте, або інфраструктури міст України будуть знищені, і міста будуть у занепаді. Стратегія вистояти, перетерпіти тут не працює. Вистоїть і перетерпить сільська частина України. Городяни, навіть дуже патріотичні вітріали, гуморичні, змушені будуть поїхати з міст, у кого є куди, зокрема через дітей. Решта в нелюдських умовах будуть животіти. Стратегічна гра була б можлива, якби був хоча б один український стратег, але їх немає. Треба піти, ну, от, коротше, піти на принизливий мир, щоб радикально змінитися і посилитися, здолавши корупцію, олігархію і вульгарний націоналізм. Вульгарний націоналізм, а потім перемогти. Оце нам треба зробити, але і стратега нема, і довіри до політиків взагалі нема. Лише дуже радикальні зміни можуть вивести Україну за межі вибору приниження або смерть. Але ці радикальні зміни усім не сподобаються, бо вже це буде не Україна. Вижити не Україною або Україною померти. В чому тут гідність? В чому тут патріотизм? Ну, коротше, істерика у Сергія Піздецюка величезна, тому я знову повернуся до Макса Буткевича.
Які аргументи ви радили б озвучувати тим українцям, які хочуть термінової угоди з Росією про перемир'я, не дивлячись на драконівські умови, які намагається нав'язати країна-агресорка?
Ну, передусім, ми розуміємо, що якщо мова йде про умовний обмін миру на території, або тим більше з поступками у внутрішній політиці, це не буде мир. Тобто, передусім, це про те, що це не буде угода про мир. Метою Росії не є в даному разі окупувати частину території України. Метою Росії є знищення України як такої, як незалежної якоїсь сутності. І, в принципі, цієї мети Росія не приховує.
Так?
Вона не робить вигляд, що щось інакше. Вона може робити вигляд там на міжнародній арені, але навіть для внутрішнього ринку в своїй пропаганді вона наполягає, наголошує на тому, що мова йде про знищення України як такої, яка існує. Тому термінова угода на драконівських умовах – це просто перемир'я, яке дозволить тій стороні накопичити ще більше ресурсів і Україну таки знищити. А це окупація. Окупація – це не мир. Окупація – це полон свого роду, тільки, якщо можна так сказати, полон – це окупація однієї людини.
А окупація – це полон багатьох людей, дуже багатьох. І це повне позбавлення людей здатності обирати своє майбутнє на дуже різних рівнях, на дуже різних щаблях, і світоглядному, і політичному, і побутовому дуже часто. Ніхто не питає в окупації, чи хочуть люди брати російські паспорти, чи хочуть вони коритися новим органам влади, чи хочуть вони не дозволити індоктринацію своїх дітей. Окупація – це продовження війни іншими способами, включно з, передусім, репресіями проти всіх незгодних і всіх, кого можуть навіть запідозрити у симпатіях до іншої сторони. Тому ті, хто хочуть термінового укладення мирної угоди на умовах держави-агресорки, мають просто розуміти, що вони за продовження війни іншими методами на якийсь час, а потім про продовження цієї війни.
Я думаю, що Піздецюк розуміє. Ну, как би, це його робота насправді переконувати, що він цього не розуміє, і що він взагалі насправді за мир, за дружбу, за жвачку, а взагалі розуміє. І він, до речі, старший брат Фелікса Редьки. Точніше, ні, дедушка, ні, батя, батя. Теж оце от. Навіщо нам майбутнє? Давайте повернемося і зробимо наше старе поламане минуле лучше, щоб нам всім було хорошо.
Давайте я ще одну річ поясню важливу. Є війни за майбутнє і є війни за минуле. Війна за майбутнє – це війна за те, щоб стати таким, яким ти хочеш стати, але ще не став.
Пробити стелю.
От Україна, навіть не пробити стелю, навіть в рамках тої фази, в якій ми перебуваємо, але досягти своєї мети. От Україна хоче стати нормальною європейською державою. Заможною, справедливою, порядною. Ми воюємо за своє майбутнє. Ми воюємо за те, щоб стати такими, якими мріємо стати, але ще не стали. І за це був Євромайдан, тому що коли був Євромайдан, який потім переріс в Революцію Гідності, то це ж як починалося? Це починалося як рух за те, що підписали угоду про асоціацію з Європою. Вийшло, от ми зараз неподалік з вами сидимо Європейської площі, відкриємо страшний секрет для наших глядачів і глядачок.
Угу.
Туди вийшло там 100 тисяч людей в один день. Ще до початку Революції Гідності, по суті. Та скільки їх не читало той проект угоди про асоціацію? Та я думаю, 10. А за що вийшли і решта? За майбутнє. Бо була чітка альтернатива: або майбутнє, що асоціюється з Європою, або минуле, що асоціюється з совком. І люди обрали не совок, а майбутнє. Тобто люди вийшли за майбутнє проти минулого. А це є війна за майбутнє. А є війна за минуле. Коли ти воюєш за те, щоб стати таким, яким ти колись був уже раніше. Як Росія колись була другою державою світу.
За свою минулу велич.
Так от, класика стратегічної думки 2500 років знаю дуже просту річ.
Якщо ти воюєш за своє майбутнє, то ти можеш перемогти, а можеш зазнати поразки. По-всякому буває. Можна здобути перемогу, можна зазнати поразку. А якщо ти воюєш за своє минуле, ти можеш тільки зазнати поразку. Тому що минуле вже було, все, його нема вже, ти не можеш повернути його.
Розкажіть цю тайну Дацюку, Редьки. Ну і аудиторії їхній можете не розповідати, бо там інший психотип, їм треба на понятному язикі, їм подобається Алхім, Василій Тимошенко. І це прекрасно насправді те, що вони існують. Тому що якщо їх не буде, буде набагато гірше. Тому що якщо їх не буде, не буде людей, які виражають думки або, ну, те, що накопичено, або відчуття, або дискомфорт дуже значної групи українців. На жаль, окупація тривала дуже довго, і вона перепрошивала ідентичність, сприйняття реальності тощо, тощо, тощо.